Чи є сенс у дві тисячі двадцять шостому починати кар'єру в ай ті? Кого шукають в Мілтех та все, що ви хотіли знати про зарплати розробників, тестувальників і менеджерів, але коротше, ніж стаття на DOU. Привіт, мене звати Оленка і це рубрика «Шо по ай ті», де ми говоримо про стан ринку, шанси на першу роботу, кращу роботу чи роботу в принципі. Сьогодні ми з вами рахуємо чужі гроші та шанси на найм. Але спочатку зробіть мені приємно. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку і напишіть коментар. Наприклад, чи подобається вам ваша робота? Або, може, ви хотіли б її змінити і чекаєте слушного часу. Чи, можливо, не чекаєте і активно шукаєте вже. Якщо не працюєте, теж напишіть. Хто знає, можливо, саме в цих коментарях станеться той самий меч. Почнемо традиційно з ринку. Ось як виглядає після свят на Djinni. Кожен рік в кінці грудня вакансій в пошуку стає менше відсотків на двадцять. І потім впродовж місяця вони повертаються і зазвичай перевершують осінні показники. Активність кандидатів виглядає так само, але відновлюється швидше. Ось, наприклад, відгуки двадцять тисяч на тиждень під час свят і п'ятдесят плюс у нормальний робочий тиждень. До речі, ми нещодавно порахували, що рекрутери читають майже всі, більше дев'яноста відсотків відгуків, але відповідають в середньому менше, ніж наполовину. Причому це дуже мало залежить від конкретної категорії чи конкуренції в ній, скоріше від політики компанії. А знаєте, що найцікавіше? Я знайшла свіже дослідження про response rate и на інших платформах. Так от, там пишуть, що на Indeed відповідають найбільше і йдеться про двадцять-двадцять п'ять відсотків. А на LinkedIn рекрутери відповідають лише на п'ять відсотків технічних резюме, а решту просто ігнорують. Тобто у нас ще все круто. І спойлер, буде ще краще. Є сподівання, що краще також буде в оборонці. Минулого кварталу на DOU опублікували рекордну кількість вакансій в DefTech – майже дві тисячі. А загалом за рік майже шість тисяч. Це в два з половиною рази більше, ніж роком раніше. І навіть більше, ніж вакансій для тестувальників за той же час. Найактивніше в DefTech шукають hardware-спеціалістів. Попит на них за рік більше ніж подвоївся. Стабільно високим залишається інтерес і до Embedded та Q A. При цьому частка Embedded в оборонці у шість-сім разів вища, ніж загалом в ай ті. А серед нетехнічних категорій лідирує ейч ар, тож можна обережно очікувати ще більшого зростання сектору. Конкуренція на ці вакансії відносно невисока, лише сім відгуків в середньому. Більше того, вона поступово знижується останні три роки. В середині двадцять третього це було понад п'ятнадцять відгуків на вакансію. Для контексту, навіть п'ятнадцять – це не дуже високий рівень, якщо дивитись на ринок в цілому. На фронтенд буває і сотня. Найбільше відгуків серед DevTech отримують позиції Project Manager та Q A. Але в середньому по ай ті конкуренція серед тестувальників в чотири рази більша, ніж серед тих же вакансій в оборонці. Про тренди цього року говорити поки що зарано. Прогнози ми роздавали у попередніх двох випусках, тож тепер перейдемо до грошей.
Хто і скільки заробляє в українському ай ті? Почнемо з розробників. Медіана у свіжому зарплатному опитуванні три тисячі чотириста п'ятдесят доларів, на півсотні більше, ніж влітку. Але, звісно, цей тренд не один для всіх. Найбільше зростали компенсації у мідлів та принципал розробників, плюс сто доларів, навіть трохи більше. Інтерни та джуни, навпаки, втратили сімдесят п'ять і тридцять доларів відповідно. Серйозніше просіли сеньори і тімліди, а найбільше качнуло системних архітекторів. Їх медіанна зарплата впала аж на чотириста доларів. Хоча у відсотковому вимірі це не так і багато для цієї категорії, бо медіана зараз шість п'ятсот. За спеціалізаціями традиційно домінують ті, хто пише на Ruby, Go і Kotlin. Верхня межа типових зарплат для них наближається до шести тисяч. Але влітку Ruby та Go показували навіть вищі значення. Найнижчий третій квартиль у один ес, бо це Legacy, я так розумію. Але також у JavaScript розробників. Ймовірно, тому що всі переходять на TypeScript або стають фулстеками. Географія теж дещо змінилася. До десятки міст із найвищими медіанними зарплатами вперше увійшли одразу п'ять західноукраїнських центрів – Львів, Івано-Франківськ, Ужгород, Чернівці та Луцьк. Київ усе ще лідер, але медіана тут знизилась на п'ятдесят доларів до трьох тисяч семисот. Аналогічну динаміку демонструє Львів, а найбільше зростання в Черкасах, Ужгороді і Луцьку. А от за кордоном українські розробники стали заробляти менше. Причому цей тренд стосується усіх тайтлів. Але, звісно, їх ставки все ще вищі, ніж у тих, хто живе в Україні. Найбільші чисті медіанні зарплати в українських розробників, які зараз живуть у Великій Британії, Канаді, Португалії та Іспанії, а також у тих, хто постійно подорожує. Це щось із попереднього життя, здається. Найнижчі медіани залишаються в Німеччині, Чехії та Болгарії. У к'ю ей-сегменті головна новина – медіанна зарплата тестувальників зросла аж до двох тисяч двохсот п'ятдесяти доларів. Це рекорд усіх часів, між іншим, тож вітаємо тестувальників. Але не всіх. Зростання, звісно, нерівномірне. У к'ю ей Tech Lead медіана підскочила до чотирьох тисяч шістсот, плюс майже триста доларів за півроку. Джуни вперше з червня двадцять другого теж дочекалися хороших новин. Медіана виросла на дев'яносто доларів, майже до дев'яти сотень. А у General к'ю ей навіть тисяча з гаком. Це означає, що входити в професію зараз трохи вигідніше, ніж раніше. Про це, до речі, трохи згодом. Middle і Senior к'ю ей отримують ті самі гроші, що й півроку тому, а от тімліди пішли в мінус. Цікаво, що найвищі медіани серед к'ю ей мають ті, хто працює з C-Sharp, дот нет або Java, а найнижча компенсація у тестувальників, що користуються JavaScript і ес к'ю ел. Senior Automation тестувальники з TypeScript або Java заробляють більше, ніж їх колеги, що автоматизують на Python. к'ю ей – це та категорія, де ми нарешті маємо достатньо відповідей від жінок, щоб виокремити їх зарплати. І результати все ще невтішні. На більшості рівнів досвіду чоловіки мають вищу медіанну зарплату. Гендерний розрив є незначним на старті кар'єри, але істотно зростає з досвідом, особливо серед автоматизаторів.
У менеджменті медіанна зарплата залишається на рівні трьох тисяч. Найбільш високооплачуваною роллю, як і раніше, є engineering-менеджер із середньою компенсацією у сім тисяч. З великим відривом далі йдуть Head of Product, Delivery та Program Manager, а вже потім продакти і проджекти різних рівнів сеньорності. Як і раніше, зарплати продакт-менеджерів залишаються дещо вищими, ніж у проджектів. На рівні Senior чотири тисячі проти трьох тисяч трьохсот, на рівні Middle дві з половиною проти двох, а на рівні Junior тисяча чотириста доларів проти тисячі двохсот. Але і в продакт, і в проджект менеджері спостерігається зниження зарплат на сеньорному і middle рівні. Найбільше у senior project менеджерів, їх медіани знизились більше ніж на п'ятсот доларів. У проджектів це лише двісті, а от у джунів продакт менеджерів є невелике зростання. Загалом продакти досягають певного рівня зарплат приблизно вдвічі швидше, ніж їх колеги-проджекти. Наприклад, щоб заробляти три тисячі доларів, продактам достатньо чотирьох років досвіду, тоді як проджект менеджер для такої суми має відпрацювати вдвічі довше – вісім років. Запрошую в коментарі продактів і проджектів пояснити мені, чи це у них скіли аж так відрізняються, чи рівень відповідальності. На момент зйомки цього відео на DOU ще немає аналітики по дата-спеціалістів, але ми знайшли дещо цікаве на Djinni. Зарплати дата-сайентистів найбільше зростають з досвідом. Якщо кандидатів без досвіду наймають з більш-менш однаковими ставками чотириста-шістсот доларів, то зростання зарплати з досвідом дуже залежить від категорії. В support, наприклад, медіана за три-чотири роки досвіду тисяча двісті, тоді як в DevOps і Data Science вже три ка. А ще через три-чотири роки зарплати support виростають лише на чотириста доларів, а в Data Scientistів більше ніж удвічі. Я обіцяла поговорити про вхід в ай ті, і знаєте, ситуація на цьому ринку стає дещо кращою. В блозі Djinni вийшла нова стаття про вакансії і найм початківців без досвіду або з досвідом до року. Кількість таких кандидатів в пошуку продовжує знижуватись, їх стало менше на тридцять відсотків за останній рік. Натомість рекрутери опублікували майже на двадцять відсотків більше вакансій для них. Топ категорій для входу залишаються нетехнічними – маркетинг, саппорт і тестування. Але найбільше за рік виросли джунівські позиції для розробників – плюс сорок відсотків, тоді як менеджерських вакансій без досвіду стало відчутно менше. І аналітичних, до речі, теж. Протягом трьох місяців після реєстрації на Djinni за щойно минулий рік найняли майже два відсотки кандидатів без досвіду. Цифра невелика, але це майже вдвічі більше, ніж у двадцять четвертому і в чотири рази більше, ніж у двадцять третьому. І це зростання відбулося не лише тому, що реєструється менше кандидатів. Наймів серед них теж кількісно побільшало у двадцять п'ятому. Найкраще в цьому себе почувають C плюс плюс розробники. Їх цього року наймали навіть більше, ніж у двадцять першому. Те ж саме стосується маркетологів, селзів і проджект-менеджерів без досвіду. Найгірше – дизайнери та аналітики. За останніх мені особливо прикро, бо кількість новачків в цій категорії весь час зростає. Найми за ними не встигають. Якийсь сумний вийшов фінал. Якщо ви до нього додивились і раптом тільки починаєте свій шлях в ай ті, хочу побажати вам не здаватись і отримати саме той офер, який вам потрібен. Па!